В принципі, я налаштував персонажа. Він у нас буде ельф. Чому ельф? Тому що мені сподобалось її особливості. Ну, по-перше, що він бачив в темноті, да, що якщо якісь темні участки гри, або печери, або якісь замки темні, ми завжди будемо бачити, що відбувається навколо. Можливо, десь ворог, можливо, десь пастка. Ми це побачимо і зможемо зреагувати. Ну, по-друге, що у нього є ельфійська оружейна підготовка. Він може з мечом. Коротше, він, скажімо, на всі руки мастер у нас парень. Може з мечом, може з посохом, може з палкою, з кувалдою. От. Такий універсал. Такий гігачад. Ви подивіться, яка челюсть. Яка челюсть у нього, а? Угу. Ну і хто, звісно, такі ушища, уші, як у ельфа справжнього, шрам, да, він, скажімо, не просто у нас маг, він йшов до цього тому і отримував по обличчю немало разів. Ну і, звісно, давав комусь просратися, тому що руки також у нього здоровенні, плечі, явне діло, щось він качався. Ну і палиця така у нього ззаду, що, ну, комусь вона явно могла стати поперек горла. Тому він такий здоровенний, накачаний у нас мужик. Далі, що ще можна по нього сказати? Що він ельф, да, що, коротше, у кожної раси є свої якісь особливості. Мені чомусь сподобався ельф. Ну, по-перше, у нього є огняний снаряд, що можна комусь підпалить, так скажем, підпалить. Підпалить, зажить вечеринку або просто показати людині, що, ну, не лізь до нас, ми тобі прикурить дамо. Ось. Якісь фокуси тут ще вищих ельфів, да? До речі, фокус можна інший обрати, тому що у нас вже є тут, я так розумію, вшитий фокус, тому можна щось інше обрати. Що тут можна обрати? Шокове прикосновение. Це щось когось, я так розумію. Ага. Ух ти. Ну це непогано, тому що не може ворог використовувати відповідь на наші дії, якщо ми її піджаримо цим шоковим прикосновенням. Ага. І у мене буде преимущество. У мене буде велике преимущество навіть перед существом в металлической броне. Короче, маг для мага самий раз, саме те, що треба. Ну, я вибрав волшебник, колдун, да. У нього дуже цікаві скіли є. Ось. Всі читати не буду, дуже довго. Ну, ельф. Логічно, що трішки він володіє магією. А в нашому випадку дуже добре він її володіє, тому що інтелект вкачаний аж на 17. Це здає оці характеристики, да? Тобто кожен клас, наприклад, колдун якийсь, да, або чародій, до речі, цікаві. Ух ти, а моя зовнішність не збилась, да, все збереглося, отак він красавчик буде. Чаклун, волшебник, з магією умелый управлятель, юнец, качок, на дуде грец. Ну, йдемо далі. От. Якісь фокуси йому вибрав. Ну, це все, звісно, прикольно. Хочу показати ось справа. Клас, вищий ельф, да, волшебник. Ясне діло, що сила у ельфа. Ну, яка в нього сила? Ну, тільки накачатися, він накачався, сила в нього, ну, по підкачці непогана. Ну, ловкость, ясне діло, якщо трішки фізухи такої ловкості. Виносливість, що парень кардіо робив, сразу видно, сідниці такі накачав непогані, спина широка, плечі. Ну, блін, не знаю, що він тягав, напевно, колдував собі каміння або, не знаю, може, він наколдувався собі. Ну, я сумніваюся. Ну, і мудрість і харизма, звісно, харизма. До речі, харизма відповідає за ціни у торговців. По-перше, що допомагає творити проти ворогів якісь спели, так і ще ми можемо збивати у них ціну у торговців, маю на увазі. Торгувати трішки дорожче, продавати свої товари і трішки дешевше купляти. Так, ну тут можна додатково ще щось собі підкачати. Ясне діло, що інтелект тут у нас на максимум. До речі, тут я нічого не трогав, це задані характеристики персонажа. Можна щось собі підкачати, можна щось собі, наприклад, ловкость відняти і вкачати. Ага. Тут максимум 17, да? Окей. Тоді я щось кудись можу додати. В силу, наприклад, харизму можемо додати в харизму, чому ні. Ну, виносливості якось багатенько. Я думаю, пацан наш не промах, але Лишній раз, я думаю, не заважає. Мудрість, яка відповідає за інтуїцію, допомагає творити спели. Спели. Цікаво. Цікаво, що спели. Я ще вкачав інтелект, але він у нас уже умний парень, видно, що начитаний. Куди ж ще качати йому? Тут той інтелект. Можна вкачати в ту ж харизму. Я думаю, знадобиться нам, ніколи зайвої не буде. От. Так, ну і що? Я думаю, можна починати. Так, що ще нам пропонує гра? Настроїть внешность. Я, в принципі, налаштував, я сильно з цим не возився. Такий у нас красавчик вийшов. От. Ельф, сідий трошки. Трішки зрозумів життя. Челюха є, видно, що качав челюсть, або качав шию, або все разом качався парень. Коротше, ми продовжуємо. Так, ну і все, да? І тут нічого більше налаштовувати не треба. Я вже не пам'ятаю, що тут і як. Так, оптимальне значення. Ну тут ми вже все вроді розкидали. Бонус уміння у нас є. Якийсь сон. Тут можна оце вибрати, тому що, якщо не пам'ятаю, ага. Масовий спел може відштовхувати ворогів і об'єкти, що дуже корисно, наприклад, в замкнутих боях, де можна собі space, простір трішечки побільше, щоб розкрутитись, розвертітись. От. І, в принципі, можна починати. Окей. Налаштували, персонаж готовий. Поїхали далі. Так, я підлаштував, щоб було видно субтитри, тому що англійська мова і, можливо, буде щось не чути. Я викрутив все на максимум. Мікрофон поставлю ближче до гри і до мене. Ну, я думаю, мене буде чутно. Все працює. Так. Так, тут інопланетні кальмари кудись летять. На місто. Якісь інопланетні створіння приїхали кошмарити людей. Так. Ага. Контролює руками наш кальмар, і починає, ух ти, телепортувати людей навіщось у собі у корабель.
Ну, нові члени екіпажу завжди потрібні. Куди ж. Тут полетіли якісь дракони, почався екшен. Угу. Тут, походу, на перехват корабля прилетіли. Зараз будуть атакувати. Ух ти. Ну, прям тут кінематограф, ой-ой-ой. Так, пішов. Пішов захват корабля, кальмар вже не справляється. Кудись перемістився в якісь далі. А дракони за ними. Окей, я так розумію, тут буде едакий вступ. Скільки він буде, невідомо. Але зараз отак от трішки підлаштуємо. Так, ну виходить, що наші герої, а можливо і ми тут. Можливо, розіб'ємось, або в останній момент нас хтось врятує. Ага. В останній момент він кудись портнувся. Так, дракони кричать. Що далі? До речі, у нас персонаж без історії. Ми історію вибираємо собі самі. Ми самі собі історія. Тобто персонаж не прив'язаний ні до якої сюжетної лінії, ні до кого. Його предісторія... До речі, предісторію я і забув йому вибрати. Якщо не помиляюсь, він чаклун, який вивчав книги дуже довго. І тепер він готовий примінити свої знання в благих цілях. Або, можливо, не благих. Подивимося, як піде сюжет, але я сподіваюся, що буде дуже цікаво. Так, зараз, ну, наш персонаж.
Встає з капсули. І, походу, зараз починається гра. Так, о. Тут платічко не прорисоване. Так, ну що, погнали. Каже, що болить в нього голова. Ну, це не дивно. Стільки пережить екшона, ще якось вижить, то, звісно, буде боліть голова.
So the hole that thing came from. The parasite now writhing behind your eye.
Так, ось котел наш показує. Так, можна подивитися на резервуар, можна потягнутись до резервуару. Давай подивимося просто. Так, тут треба вибити оце число, і ми його не вибиваємо, хоч ми і дуже розумні, у нас є інтелект. І що зараз буде?
You notice nothing more than meets the eye.
Ага. Не випало нам число. Ну, я думаю, дивитись, тягнутись туди, ми можемо, в принципі, потягнутися, але навіщо? Ми зрозуміли, що там якісь кальмари, і вони нам дуже гарні речі хочуть.
Moving in.
Так.
Someone else got out.
Ще комусь, каже, вдалося вибігти.
But the other survivors
Так, добре. Зараз трішки зменшу яскравість, щоб було більш видно.
might still be stuck inside if we haven't got it out.
Угу. Так, мертві наші кальмари. Що з них можна підібрати?
Good.
Так.
What's inside? Let's see.
Коротше, можна ще збігати наверх. Тут якийсь сундук. Сундук із золото. І якийсь камінчик нам знадобиться, звісно. Так, ага. Так, розумію, тут ми більше вже нічого не знайдемо. А ні, тут якийсь ще сундук пропонують нам взяти. Так, а де наш персонаж?
Still alive.
Ага, біжить.
So that's progress.
Дуже повільно бігає.
Not everyone made it out alive.
Але, так розумію, центр управління оцим кораблем.
Maybe I need more pockets.
Visions project into your mind. A Nautiloid hurtling through the plains, resplendent with psionic energy.
Так розумію. Black Box, який записний журнал. Окей. Налаштували, персонаж готовий. Поїхали далі. Так, я підлаштував, щоб було видно субтитри, тому що англійська мова і, можливо, буде щось не чути. Я викрутив все на максимум. Мікрофон поставлю ближче до гри і до мене. Ну, я думаю, мене буде чутно. Все працює. Так.
Так, тут інопланетні кальмари кудись летять. На місто. Якісь інопланетні створіння приїхали кошмарити людей. Так. Ага. Контролює руками наш кальмар, і починає, ух ти, телепортувати людей навіщось у собі у корабель. Ну, нові члени екіпажу завжди потрібні кудись. Тут полетіли якісь дракони, почався екшен. Угу. Тут, походу, на перехват корабля прилетіли. Зараз будуть атакувати. Ух ти. Ну, прям тут кінематограф, ой-ой-ой. Так, пішов. Пішов захват корабля, кальмар вже не справляється. Кудись перемістився в якісь далі. А дракони за ними. Окей, я так розумію, тут буде едакий вступ. Скільки він буде, невідомо. Але зараз отак от трішки підлаштуємо. Так, ну виходить, що наші герої, а можливо і ми тут. Можливо, розіб'ємось, або в останній момент нас хтось врятує. Ага. В останній момент він кудись портнувся. Так. Дракони кричать. Що далі?
До речі, у нас персонаж без історії. Ми історію вибираємо собі самі. Ми самі собі історія. Тобто персонаж не прив'язаний ні до якої сюжетної лінії, ні до кого. Його предісторія... До речі, предісторію я і забув йому вибрати. Якщо не помиляюсь, він чаклун, який вивчав книги дуже довго. І тепер він готовий примінити свої знання в благих цілях. Або, можливо, не благих. Подивимося, як піде сюжет, але я сподіваюся, що буде дуже цікаво. Так, зараз наш персонаж встає з капсули. І, походу, зараз починається гра. Так, о, тут платічко не прорисоване. Так, ну що, погнали. Каже, що болить в нього голова. Ну, це не дивно. Стільки пережить екшона, ще якось вижить, то, звісно, буде боліть голова.
This is the pool that thing came from. The parasite now writhing behind your eye.
Так, ось котел наш показує. Так, можна подивитися на резервуар, можна потягнутись до резервуару. Давай подивимося просто. Так, тут треба вибити оце число, і ми його не вибиваємо, хоч ми і дуже розумні, у нас є інтелект. І що зараз буде?
You notice nothing more than meets the eye.
Ага. Не випало нам число. Ну, я думаю, дивитись, тягнутись туди, ми можемо, в принципі, потягнутися, але навіщо? Ми зрозуміли, що там якісь кальмари, і вони нам дуже гарні речі хочуть.
Moving in.
Так.
Someone else got out.
Ще комусь, каже, вдалося вибігти.
But the other survivors
Так, добре, зараз трішки зменшу яскравість, щоб було більш видно.
might still be stuck inside if we hadn't been attacked.
Угу. Так, мертві наші кальмари. Що з них можна підібрати?
Good.
Так.
What's inside? Let's see.
Коротше, можна ще збігати наверх. Тут якийсь сундук. Сундук із золото. І якийсь камінчик нам знадобиться, звісно. Так, ага. Так, розумію, тут ми більше вже нічого не знайдемо. А ні, тут якийсь ще сундук пропонують нам взяти. Так, а де наш персонаж?
Still alive.
Ага, біжить.
So that's progress.
Дуже повільно бігає.
Not everyone made it out alive.
Але, так розумію, центр управління оцим кораблем.
Maybe I need more pockets.
Visions project into your mind. A Nautiloid hurtling through the plains, resplendent with psionic energy.
Так розумію. Black Box, який записний журнал.